Сьогодні у стінах Пенсійного фонду України відбувся важливий тренінг з питань надання першої домедичної допомоги, в якому взяли участь шістдесят п'ять працівників фонду. Ми опановували навички розпізнавання та зупинки кровотеч, вчились реанімовувати серце та відновлювати дихання.
Починаємо крутити. В принципі, три, максимум чотири воротка, якщо ви правильно зробили, і новий турнікет, цього буде достатньо, щоб зупинити кровотечу на кінцівку. В умовах війни надання домедичної допомоги і вміння надавати домедичну допомогу – це те, що може врятувати рідних, близьких. В першу чергу це зупинка масивної кровотечі, оскільки людина на протязі двох-трьох хвилин від масивної кровотечі може загинути. Правильно зупинена кровотеча може врятувати життя людини, оскільки часу у нас досить-досить мало. І в будь-який час може відбутися так, що ці дії треба буде зробити і врятувати життя людини. Виміряйте на три рівні частини грудини. Середніми пальцями, отак, або ушки кролика, зробіть так, хоп, пальчик. Тобто це буде у нас місце натискання. Основою ладоні ставити. Раз, руку в замок.
Ми зробили з паном Віталієм, з нашим лектором, серцево-легеневу реанімацію. І моє особисте враження від цього, що це просто нереально складно.
Якщо правильно накладається турнікет, він спричиняє біль, це боляче, це неприємно. І, наприклад, якщо ви будете комусь це робити, людина буде казати: ой, мені боляче, ви мені більше не крутіть. Ви не повинні слухатись, ви повинні якісно зупинити кровотечу. Надіюсь, якщо хоча б одна людина зможе врятувати когось, то цей день в мене пройшов дуже чудово і мої, моя праця не була марною. Хочу всім подякувати. І дай Бог дійсності, щоб ці знання, які вони сьогодні отримали, ніколи не пригодилися.
Ми розуміємо, що знання основ першої медичної допомоги може врятувати комусь життя, особливо під час війни, коли під загрозою може опинитись будь-хто. Рідні, друзі, просто незнайомі люди. Я вважаю, володіти такими знаннями та за потреби вчасно надати життєво необхідну допомогу – це вкрай важливо.